Джон Бойн. Хлопчик в смугастій піжамі. Розділ 14. Бруно вельми правдоподібно бреше. Протягом кількох тижнів після цього Бруно йшов з дому, коли гер Ліст закінчував свої уроки, а мати лягала поспати після полудня, й ішов понад загорожею, щоб побачитися із Шмулем, який майже щодня чекав на нього, сидячи зі схрещеними ногами на землі, дивлячись на пилюку під собою. Одного разу Шмуль прийшов із підбитим оком, і коли Бруно запитав у нього, що сталося, то він похитав головою і сказав, що не хоче про це говорити. Бруно запевнив його, що хулігани водяться у світі повсюди, не тільки в берлінських школах, і один із них, певно, і поставив Шмулеві синця. Він прагнув допомогти другові, але не міг придумати, як це зробити. А Шмуль, вочевидь, хотів прикинутися, що з ним нічого не сталося. Щодня Бруно запитував Шмуля, чи той дозволить йому пролізти під колючим дротом, щоб вони могли погратися вдвох на протилежному боці загорожі. Але щодня Шмуль казав йому, що не треба, що це погана думка. «Я не знаю, чому ти так пориваєшся приповзти сюди», – сказав Шмуль. «Тут немає нічого гарного». «Ти не намагався жити в моєму будинку», – сказав Бруно. «По-перше, у ньому немає навіть 5 дверей, лише 3. Як можна жити в такому вузькому просторі?» Він забув розповідь Шмуля про те, як в одній кімнаті жило 11 людей до того, як їх привезли в табір геть звідси, і серед них був хлопець Лука, який бив Шмуля, навіть якщо той не робив нічого поганого. Одного дня Бруно запитав, чому Шмуль і всі інші люди по той бік загорожі носять однакові смугасті піжами і однакові тканині шапочки. «Це вони нас так одягли, коли привезли сюди», – пояснив Шмуль. «Вони забрали наш колишній одяг. Але ви ніколи не прокидаєтеся вранці і не хочете вдягти щось інше? У вашому гардеробі має бути якийсь інший одяг». Шмуль блимнув очима і розтулив рота, аби щось сказати, але передумав. «Мені не подобаються смуги», – сказав Бруно, хоч це була неправда. Насправді йому подобалися смуги, і йому вкрай набридло носити штани, сорочки, краватки й черевики. Надто тісні йому, тоді як Шмуль та його друзі мусили носити смугасті піжами весь час. Якогось ранку Бруно прокинувся і завважив, що вперше за кілька тижнів із неба падає густий дощ. Він почався ще опівночі, і Бруно навіть думав, що дощ не дасть йому спати. Та коли Бруно прокинувся, то не пам'ятав, як усе почалося. Коли вранці він з'їв свій сніданок, дощ досі падав. Під час уроків із Гером Лістом дощ досі йшов. Коли він заходився їсти другий сніданок, дощ не припинився. Це був поганий знак, який означав, що він не зможе покинути дім і зустрітися із Шмулем.
Того полудня Бруно лежав на своєму ліжку з книжкою, але йому було важко зосередитися, і саме тоді безнадійний випадок прийшла з ним побачитися. Вона не часто приходила до кімнати Бруно, воліючи постійно впорядковувати та перевпорядковувати колекцію ляльок у вільний час. Проте погана погода перешкодила їй гратися в звичну гру. «Чого тобі?» – запитав Бруно. «Яке люб'язне привітання», – сказала Гретель. «Я читаю», – відповів Бруно. «Що ти читаєш?» – запитала вона, і замість відповісти він просто обернув до неї палітурку книжки, щоб сама побачила. Вона форкнула, і кілька бризок слини долетіло до обличчя Бруно. «Яка нудота!» – сказала вона своїм співучим голосом. «Це зовсім не занудна книжка», – не погодився з нею Бруно. «Вона пригодницька, і читати їй цікавіше, аніж бавитися з ляльками. У цьому сумніватися не випадає». Гретель пустила цей укол повз вуха. «Чим ти розважаєшся?» – запитала вона, ще більше роздратувавши Бруно. «Я вже тобі сказав, я намагаюся читати», – сказав він роздратованим голосом. «Якби деякі люди не заважали мені». «Мені немає чого робити», – відповіла вона. «Я ненавиджу дощ». Бруно було важко це зрозуміти. Він не здивувався, що їй немає чого робити, бо вона відрізнялася від нього, який любив пригоди та дослідження і знайшов собі друга. Вона взагалі дуже рідко виходила з дому. Було схоже, що цього разу вона нудилася тому, що не мала іншого вибору, як залишатися вдома. Проте траплялися хвилини, коли брат і сестра забували про свій обов'язок тероризувати одне одного і розмовляли, як цивілізовані людські створіння. І Бруно вирішив, що це буде одна з таких хвилин. «Я також ненавиджу дощ», – сказав він. «Я мав би вже зустрітися із Шмулем, він подумає, що я забув про нього». Ці слова вилетіли в нього з рота швидше, аніж він устиг їх зупинити. І Бруно відчув біль у шлунку і розлютився на себе за те, що сказав. «Ти мав би зустрітися з ким?» – запитала Гретель. «Ти про що?» – здивувався Бруно, закліпавши очима. «З ким ти мав би зустрітися?» – знову запитала Гретель. «Пробач», – сказав Бруно, намагаючись думати швидко. «Я погано тебе почув. Ти можеш повторити свої слова?» «З ким ти мав би зустрітися?» – загорлала Гретель, нахилившись так, щоб її слова не могли тепер оминути його вуха. «Я ніколи не казав, що маю з кимось зустрітися», – промовив він. «Ні, ти це сказав. Ти сказав, що хтось подумає, ніби ти про нього забув». «Пробач, Бруно!» – сказала вона погрозливим голосом.
Ти збожеволіла? Запитав він, намагаючись довести, що вона все це вигадала.
Проте він говорив не вельми переконливо, бо не був таким природним актором, як бабуся, і Гретель похитала головою й тицнула в нього пальцем. «Що ти сказав, Бруно?» – наполягала вона. «Ти сказав, що маєш зустрітися з кимось. З ким ти маєш зустрітися? Скажи мені. Тут немає нікого, з ким би ти міг погратися, хіба не так?»
Бруно обміркував дилему, в яку потрапив. З одного боку, вони обоє мали одну істотну спільну характеристику – не належали до світу дорослих. І хоч він ніколи її не запитував, та були всі шанси, що вона теж почувається самотньою геть звідси. Зрештою, в Берліні вона мала Гільду, Ізабель та Луїзу, з якими могла погратися. Звичайно, то були набридливі дівчата, але ж вони доводилися їй подругами. А тут вона не мала нікого, крім своєї колекції неживих ляльок. Хто знає, чи Гретель справді не божевільна, можливо, вона думає, що ляльки розмовляють із нею. Але, беззаперечно, Шмуль його друг, а не її, і він не хоче ділитися. Залишався лише один вихід із прикрої ситуації – збрехати. «Я маю нового друга», – почав він. «Нового друга, з яким я щодня зустрічаюсь. І він чекає мене тепер, але ти про це нікому не кажи». «Чому?» «Бо він існує лише у моїй уяві», – сказав Бруно, намагаючись здаватися збентеженим, таким, яким здавався лейтенант Котлер, коли потрапив у пастку своєї історії про батька, що виїхав до Швейцарії. «Ми граємося з ним щодня». Гретель роззявила рота і витріщилася на нього, а потім зареготала. «Уявний друг!» – вигукнула вона. «Хіба ти не досить уже великий, щоб вигадувати собі друзів?» Бруно прикинувся засоромленим і збентеженим, аби зробити свою вигадку переконливішою. Він вигнувся на ліжку і не дивився їй у вічі. Це принесло йому втіху і примусило подумати, що, можливо, він не такий уже поганий актор. Він хотів би почервоніти, але це було важко, тож він став пригадувати ніякові ситуації, у яких опинявся протягом років, сподіваючись, що ці спогади допоможуть. Він пригадав, як колись забув замкнути ванну, і бабуся увійшла і усе побачила. Він згадав, як підняв у класі руку та звернувся до вчительки «Мамо!», і всі сміялися з нього. Він згадав про те, як упав з велосипеда перед групою дівчат, коли хотів показати їм якийсь особливий трюк, роздер собі коліно і заплакав. Один із спогадів спрацював, і обличчя почервоніло. «Подивись на себе», – підтвердила його успіх Гретель. «Ти весь червоний». «Бо я не хотів казати тобі про це», – мовив Бруно. «Уявний друг. Чесно кажучи, Бруно, це ти безнадійний випадок». Бруно всміхнувся, бо знав дві речі. Перше, його брехня спрацювала, а по-друге, якщо хтось тут і безнадійний випадок, то не він. «Залиш мене», – сказав він, – «я хочу почитати книжку». «Не розумію, чому ти не ляжеш, не заплющиш очі і не дозволиш своєму уявному другові почитати її для тебе», – сказала Гретель у захваті від себе, бо тепер знала його таємницю і мала намір скористатися нею. «Він би зробив для тебе твою роботу». «Можливо, я пошлю його викинути усіх твоїх ляльок з вікна», – сказав Бруно.
Спробуй тільки, і матимеш великі проблеми, сказала Гретель, і він знав, що сестра не жартує. Але скажи мені, Бруно, що ви з твоїм уявним другом робите такого, що він настільки цінний для тебе? Бруно подумав. Він зрозумів, що справді хотів трохи поговорити про Шмуля, і це був найліпший спосіб зробити це, не розповідаючи їй правди про його існування. Ми розмовляємо про все на світі, сказав він їй. Я розповідаю йому про наш дім у Берліні та про наші будинки, вулиці й прилавки, з яких продають фрукти та городину, про кав'ярні й про те, що не варто виходити в місто в суботу, якщо не хочеш, щоб тебе штовхали від стовпа до стовпа, і про Карла, Даніеля та Мартіна, моїх найкращих у житті друзів. Як цікаво, сказала Гретель саркастичним тоном, бо вона нещодавно відсвяткувала день народження, мала вже 13 років і вважала цей сарказм вершиною витонченості. А що він розповідає тобі? Він розповідає мені про свою родину та про годинникову майстерню, над якою він жив, і про пригоди, які з ним сталися згодом, і про друзів, які в нього були, і про людей, яких він тут знає, і про хлопців, які з ним гралися, але тепер їх немає, вони зникли, навіть не попрощавшись із ним. Це звучить як повний кошик сміху, сказала Гретель. Я б хотіла, щоб він був моїм уявним другом. А вчора він сказав мені, що його дідуся ніхто не бачив уже протягом кількох днів, і ніхто не знає, де він є. І щоразу, коли мій друг запитує про це батька, той починає плакати і обіймати Шмуля так міцно, що він боїться бути задавленим до смерті. Бруно закінчив свою розповідь і відчув, що його голос став дуже спокійним. Він повторював те, що йому насправді розповідав Шмуль, але він тоді чомусь не розумів, як тяжко доводилося його другові. Та коли Бруно сам усе це проговорив, то він гірко пожалкував, що не сказав тоді нічого, щоб утішити Шмуля, а натомість наплів йому різних дурниць про дослідження. «Я попрошу в нього пробачення завтра», – сказав він собі. Якби батько знав, що ти розмовляєш із другом, який існує лише у твоїй уяві, це йому не сподобалося б, сказала Гретель. Думаю, ти повинен припинити ці розмови. Чому? Запитав Бруно. Бо вони шкодять здоров'ю, сказала вона. Це перша ознака божевілля. Бруно похитав головою. Не думаю, що я зможу їх припинити, сказав він після тривалої паузи. Бо не хочу. Усе одно, сказала Гретель, і її голос звучав усе більш по-дружньому. Я тримала б це при собі на твоєму місці. Справді, сказав Бруно, намагаючись здаватися сумним, мабуть, ти маєш рацію. Ти нікому не скажеш, правда?
Вона похитала головою. Нікому не скажу, крім своєї уявної подруги. Бруно ковтнув повітря. Ти маєш уявну подругу? Запитав він, уявивши, як вона по той бік загорожі спілкується з дівчиною свого віку, обмінюючись із нею саркастичними репліками. Ні, відповіла вона, сміючись. Мені вже, слава Богу, 13 років. Я не можу поводитись як дитина, а ти можеш. І з цими словами вона вибігла з кімнати, і Бруно почув, як вона розмовляє із своїми ляльками в протилежній кімнаті та сварить їх за те, що вони влаштували безлад, поки вона покинула їх на короткий час, і що тепер вона мусить їх переставити. Невже вони думають, що їй нема куди використати свій час? Дехто тут геть знахабнів, голосно сказала вона,
перш ніж узятися за свою справу.
Бруно спробував повернутися до книжки, але поки що він утратив до неї інтерес. Дивився у вікно на дощ і думав, чи Шмуль, хоч би де він був, також згадує про нього, і чи скучає він за їхніми розмовами так само, як Бруно.